Кіровоградщина вітає героїв. До Дня Збройних сил України кіровоградським військовим вручили нагороди. Нагадаю, 6 грудня в Україні відзначатимуть 24-ту річницю утворення Збройних сил України. Захисників привітали військовий комісар Ярослав Кучер та керівництво області. Від обласного комісаріату військові отримали почесні грамоти і чергові звання. Нагрудним знаком за мужність та відвагу нагородили майже 180 героїв. Посмертно нагороджено капітана Тараса Карпу орденом Богдана Хмельницького третього ступеня і відзнакою за мужність та відвагу обласної ради. А молодшого сержанта Віталія Волкотруба відзнакою «Сильному духом». Військових, що загинули в зоні АТО, вшанували хвилиною мовчання. За цей час Кіровоградщина поховала 146 бійців.
Цей день, коли ми ще раз і ще раз впевнюємось в тому, що ми завжди в боргу перед нашими захисниками, про те, що ми повинні їх шанувати, поважати, допомагати їм, рідним, близьким.
Звичайно, це приємний день. Приємний тим, що держава, наші обласні очільники ну, турбуються про військових. Престиж військового починає зростати в державі. На жаль, завдяки цій війні, яка вирує на Сході. Багато загинуло, багато залишили там, ви знаєте, руки, ноги. Але я думаю, що завдяки таким приємним хвилинам ці люди теж відчувають себе незабутими.